Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої України. Сергій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи нашу вітчизну. Ми ніколи не забудемо подвиг Сергія. Слава герою! Перемога буде за нами! Слава Україні!
Сергій Олександрович Проценко – старший син у багатодітній родині, який народився барвистого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року і якого забрав назавжди похмурий січень двадцять п'ятого.
Сергій навчався і закінчив школу номер чотири. Він обрав спеціальність електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, яку здобув на базі Шосткинського професійного ліцею. З вісімнадцяти років юнак пов'язав своє життя з військовою справою та захистом батьківщини. Спочатку проходив військовий вишкіл та службу у повітряних силах у Чугуєві, а у дві тисячі одинадцятому році вступив на службу за контрактом в Національну гвардію України.
Він був добрим, порядним, готовим завжди прийти на допомогу і обожнював подорожувати зі своєю родиною. З початком повномасштабної агресії чоловік попрямував на фронт і виконував обов'язки контролера стрілецького батальйону. Взимку, коли Сергій виносив з поля бою своїх побратимів, оборонець отримав контузію. сімнадцятого січня родина востаннє розмовляла зі своїм захисником, а наступного дня він був визнаний зниклим безвісті на теренах Донеччини.
Всі щиро сподівалися на диво. На жаль, його не сталося. Родина отримала чорну звістку. Сергій Олександрович Проценко загинув при захисті незалежності та територіальної цілісності України. Герою назавжди тридцять шість.
У пам'яті бойових побратимів, рідних, друзів і просто знайомих Сергій Проценко назавжди залишиться звитяжним воїном, який пожертвував своїм життям заради України.
Загинув наш випускник дві тисячі третього року. Добрий, відповідальний, працьовитий, чуйний. Тільки добрими словами можемо згадувати Сергія. На превеликий жаль, його вже ніколи не буде між нами. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, знайомим. Низький уклін нашому герою. Вічна пам'ять.
Біль, сум і сльози, чорна звістка, на жаль, не судилось.
Але ми назавжди будемо пам'ятати, він останеться в наших серцях навіки. Герої не вмирають, вони живуть, живуть в наших серцях. Низький уклін батькам за хлопця вихованого і співчуття родині. Герою слава!
Сергій був господарем в себе вдома, завжди підтримував сільські роботи, був молодцем, і сім'я в них була і є прекрасна. Щирі співчуття родині, близьким за втрату такого прекрасного чоловіка, батька всієї громади Старостинського округу.
Невимовний біль, всепоглинаючий смуток, гіркі сльози відчаю на обличчях родичів звитяжного воїна. Вони більше ніколи його не побачать, не відчують тепло його серця. Не переливки і побратимам Сергія, адже вони втратили і друга, і соратника, і однодумця.
Я знав Сергія як дуже охайну, добру, щиру людину, який завжди готовий був прийти на допомогу нам. Він був дуже гарною людиною, майстром, він все умів робити. Пам'ятаю, як одного разу він зробив з дерева гірі, гантелі та штангу. Всі ходили до нього. Він назавжди залишиться в наших серцях. Хай земля йому буде пухом.
Сергій насправді був чудовою людиною, люблячим батьком, чоловіком, який завжди згадував свою родину лише з позитивного боку та дуже її любив. З його слів, він постійно про них думав. Всі побратими дуже, дуже ми сумуємо за Сергієм. Він назавжди залишиться в наших серцях. Вічна пам'ять героям. Герої не вмирають.
Він так рано покинув цей світ, так і не встигнувши виростити сина та дочекатися перемоги. Але подвиг Сергія Олександровича Проценка навіки закарбується у пам'яті тих, хто завдяки його сміливості та звитязі досі зустрічає ранки на своїй рідній землі, заради якої тридцятишестирічний воїн віддав своє життя.